Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру і одразу зазначу, що теплі речі можна ховати вже в шафи, адже до України завітало довгоочікуване тепло. На цьому тижні все ж таки на захід України буде впливати атмосферний фронт, подекуди він спричинить саме в західному регіоні вже весняні грози, але температура залишиться доволі високою. Отже, на мапі опадів якраз ви можете бачити, що із заходу на територію України, саме на західній області, впливає поле зниженого тиску, відповідно атмосферні фронти принесуть туди короткочасні дощі, окремі грози, подекуди навіть місцями можуть бути град та шквали. Решта території переважно погода без опадів, лише в денні години у північних областях трошки буде більше хмарності. Швидкості вітру по території України будуть в межах 7-12 метрів за секунду. Лише по заходу України за рахунок впливу атмосферних фронтів може бути певне посилення. Але напрямки переважно східні та південно-східні, і за рахунок цього до території нашої країни продовжує надходити більш тепле повітря. Отже, і температура становитиме в нічні години плюс 8, плюс 14, в денні години завтра ще плюс 18, плюс 23, по півдню до 27. А вже починаючи з середи по всій території України в денні години будемо мати 22-27 градусів тепла. І лише в Карпатах вночі плюс 4, плюс 9, а в денні години плюс 9, плюс 14. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.